Починаємо з ходьби. Переходимо до загально розвиваючих вправ комплекс ведмежа. Ведмежа потягується. Повторити вісім разів. Ведмежа шукає мед. Прийміть вихідне положення. Починаємо. Повторити вправу вісім разів. Ведмежа гріє лапи. Прийміть вихідне положення. Почали вправу. Вісім разів. По закінченні прийміть вільне положення. Ведмежа крутить головою. Прийміть вихідне положення. Вправу повторити вісім разів в середньому темпі. По закінченні вільне положення. Ведмежа дістає мед. Зверніть увагу на вихідне положення. Вправу починаємо. Вісім разів в середньому темпі. Ведмежа дістає мед. Прийміть вихідне положення, пострибали двадцять разів в швидкому темпі і закінчимо ходьбою та встановленням дихання. Переходимо до основних рухів. Навчаємось пролазити в обруч правим боком. Вправляємось дотримуватися техніки застрибування на предмет та зістрибування з нього. Будьте уважні. Удосконалюємо уміння перекидати м'яч із однієї руки в іншу. Чи зможете ви вище підкинути м'яч? Граючи у рухливу гру «Бережи предмет», ви станете спритними та більш кмітливими. Успіхів вам! У кожного гравця біля ніг невеликий предмет. Їх завдання оберігати від ведучого, який намагається його схопити. Коли ведучому вдається у когось забрати предмет, вони міняються місцями. Гра продовжується.
Будьте здорові та активні. До зустрічі!